Хочуть людей забирати майно. Тобто...
Ну, не просто у людей. У людей вже давно хочуть забирати майно. А от зараз несуть...
Але оце ті люди, які підходять на вулиці з ножичком
Да. Несуться, несуться заголовки наступні. У ухилянтів будуть забирати майно та блокувати рахунки. Е, насправді, товариство, ми колись уже розбирали в цій студії цю тему. Е, тема вічна. Е, не тільки у ухилянтів можуть забирати майно, е, у всіх громадян можуть забирати майно, якщо ці громадяни є боржниками.
і блокувати рахунки.
Якщо, наприклад, я поставлю машину в неналежному місці, і мені випишуть штраф за парковку в неналежному місці, я його не оплачу, і е, ця постанова про накладення на мене штрафу буде передана в виконавчу службу для примусового виконання, виконавець одразу ж заблокує мені рахунки.
Рахунки. А хто виконав, а хто заблоковує рахунки?
Так. Державна виконавча служба.
А вона може заблокувати футбольні рахунки? Ну, зараз Динамо програє в Європі, і ми заблокуємо цей рахунок.
<laughs> Ну, я думаю, що якщо це Баришівського району, то, в принципі, може.
<laughs> Печерський суд ще.
Там суд, там дуже серйозний суд був, я пам'ятаю, тому я думаю, що там і виконавча служба теж міжгалактичного масштабу. Відповідно, товариство, якщо ви боргуєте банку гроші, у вас так само можуть заблокувати рахунки, стягувати звідти кошти. Якщо ви боргуєте великі гроші, у вас можуть, е, вам можуть накласти арешт на майно і е, застосувати звернення стягнення по відношенню до вашого майна, тобто примусове вилучення майна. Не тільки якщо ви не заплатите штраф від Т Ц К, а і будь-який борг будете мати по будь-якому штрафу, перевищення швидкості, будете мати борг перед банком, борг перед якимось кредитором, який вам позичив гроші. Якщо ви розіб'єте комусь машину, попадете в Д Т П, у вас не буде страхов-, страховки або буде страховка, однак страхова звернеться регресно до вас там по якимось причинам, і ви будете боргувати страхові або будете боргувати тому, кому розбили машину, вам так само будуть блокувати рахунки і застосовувати різні інші дії, заходи примусового виконання вони називаються, які будуть вас спонукати до того, щоб ви ці проблеми у своєму житті вирішили шляхом погашення боргу. Відповідно, не тільки у ухилянтів хочуть забирати майно.
Слухай, а ми ж можемо тоді казати, у військових, військовим приготуватися, будуть забирати майно і блокувати рахунки.
Я знаю багато військових.
Українським військовим будуть блокувати рахунки.
Звісно. Я знаю багато військових, у яких є е, якісь проблеми, наприклад, е, з банківськими установами або з якимись там кредитними установами. Це абсолютно нормально. Військові – це зріз суспільства, і там такі самі проблеми, як у нас з вами.
Бачиш? Бачите? Тобто тут питання в тому, як заголовок написати. Просто чесно, я вам скажу дуже відверто. Е, От вас використовують як таких лохів. Ну, вас використовують всякі блогери, телеграм-канали для того, щоб набити собі підписників, набити собі переглядів і продавати дорого рекламу. Розумієте? От вони написали, ухилянтів будуть забирати майно. І ви всі такі побігли, божечки, будуть забирати майно, будуть забирати майно. Послухали дві хвилини якогось довбойоба, який вам розказує маніпулятивні речі. Ви йому набили переглядів, а він за ваш рахунок пішов рекламу продав. Він вам і не поміг, він вас зманіпулював вами, він навів е, паніку і скиглення в країні, підіграв на руку ворогу і ще на вас заробив грошей. Де в цій всій схемі і де ви в цій, цьому ланцюжку ви? От просто дайте собі самі відповідь на це питання.
Не слухайте тих, хто поширює паніку. Слухайте нас. Я вам кажу відверто. У ухилянтів за штрафи, які виписані Т Ц К, навряд чи хтось буде забирати, наприклад, квартиру або автомобіль, тому що штраф нікчемно маленький в порівнянні з вартістю, наприклад, тої ж квартири. Тому е, не ведіться на провокації, не читайте псевдоновини, не слухайте псевдосенсації з уст незрозумілих вам людей.